Наймолодший герой АТО, 18-річний кулеметник Дмитро Махов із Прикарпаття. Він врятував своїх побратимів у важкому бою і отримав нагороду від президента – орден за мужність третього ступеня. Кулеметник прикрив товаришів, коли ті намагались зайняти нові позиції. Із героєм спілкувалась Алла Пас.
Він наймолодший орденоносець антитерористичної операції. У рідному селі 18-річного Дмитра Махова називають дуже скромним. Сам хлопець орденом не пишається. Каже, на війні всі герої.
Там якийсь орден, типу, мужества чи що. Ні, на війні, так як я здає, всі рівні.
Підрозділ Дмитра брав участь у зачистці від терористів селища Ямпіль на Донеччині. І в той час, коли бойовики відкрили нищівний вогонь, Дмитро не розгубився. Почав відстрілюватися з кулемета, прикривши товаришів, які в цей момент змогли не лише зайняти кругову оборону, а й забрати з поля бою поранених і загиблих. За це президент нагородив юнака орденом за мужність третього ступеня.
Діма чітко, з холодним розумом зробив ту роботу, яку мав зробити.
Кажу, що герої мало, мало говорять, а більше справами. Оце, певне, про нашого Дмитра.
Дмитро з дитинства марив військовою службою. Але минулої осені, коли настав час іти на строкову, його на службу брати не захотіли.
І старший команди відмовився брати Діму служити на строкову службу, бо він дуже спокійний, ну, відповідає тільки на питання так, ні. Діма дуже хотів служити. І ми запропонували йому військову службу за контрактом, на що він з радістю погодився. Але, бачите, такі людські якості, вони проявляються в екстремальній ситуації.
Про високу нагороду Дмитро Махов дізнався випадково від місцевих журналістів. Наразі хлопець у рідному селі оговтується після кульового поранення в обличчя, якого зазнав у тому бою біля Ямполя. Коли отримає орден, й гадки немає, але зізнався, вже подивився в інтернеті і побачив нагороду.
Краще б був живий, здоровий і хай буде і не орденоносець.
Лікарняний Дмитра закінчується за 3 тижні. Тоді він має їхати в рідну військову частину. Звідти, сподівається хлопець, він невдовзі вирушить знову на схід.
Чому? Я кажу, всі там друзі, яким я служив, всі там, ну, моя мета очистити все до кордону, не піти там на Росію, там, а просто захистити так якби своє, те, що належить нам.
Але за 2 роки, коли закінчиться контракт, Дмитро збирається порвати з армією. Не приховує, дитячі мрії геть не збіглися з дорослим життям.
Все, що я хотів дізнатися про армію, я дізнався. Що таке війна, як проходити її. Це не те, що по телевізорі покажуть, це насправді щось інше.
Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, Спецкор, 2+2.